Одну деталь. Ніхто Сашу не перебивав. Ніхто. Прошу вас поводити себе порядно і не перебивати співбесідника або виступаючого. Значить, дуже мені приємно, що всі звертають увагу регіони, не регіони, хто балотується, запитання не можна перебивають. Ну, це не порядок. Жодного факту я таки не дочекався дерибану землі в Ленінському районі. І прошу вас, всі факти, які є дерибану землі в Ленінському районі, які ми зараз ви козиряли тут і все робили, передавати в прокуратуру, повне право має кожен. Але ж кожен раз запрошували до комісії, Саша не хоче ходити. Саша у потрібний момент йому подзвонили і сказали, на цю комісію не йди. Це мені вже потім. Я шукаю Сашу Кисельова, прийди, допоможи. Йому позвонили, він у тебе не буде.
Анатолій Юрійович, ви член комісії по землі?
Він у тебе не буде. Я ж попросив, якщо ви чесна людина, потерпіть, будь ласка, потім виступите. Вам дадуть слово, ви виступите і все можете розказати. Якщо жодного факту не дали, як можна довіряти тій політичній силі, яка сьогодні посилається вроді би на регіонала, і тут же ж президент регіонал, регіонал, я вам скажу, регіони, регіони, президент, Каплін і партія простих людей, простаків я їх називаю, де знаходиться під регіоном, тому що під політичною партією «Солідарність», з який регіон, який Каплін знаходиться під регіонами, і тут сьогодні і регіони керують. Скажіть, будь ласка, значить, мені б хотілося, да, ми не в Верховній Раді, але деякі питання, але які, я ж вас попросив як людину, правда? Я до вас звертався як до людини.
Майте повагу, будь ласка, послухайте.
Да.
Олександр Сергійович, Олександр Сергійович,
Значить,
Разом ходили земляної і до людини.
ми вас почули.
я до вас звернувся як до чесного і порядного, да? Не хватає совісті потерпіти і потім висловити? Не хватає, немає.
Ні, та коли ви брешете прямо в очі, я готовий, ні, ну це просто наклеп.
Я вас чекав, і ви особисто... Да ну та понятно, та понятно, мы вот сейчас расскажем, мы сейчас это. Пожалуйста, ведите себя порядок.
Я готовий разом з вами поїхати
Це перше. І не надо на блатном наречии разговаривать, і не надо перебивать. Значить, пожалуйста, якщо ви чесні люди, вийдіть від Порошенка, організуйте настоящу партію, киньте президента регіонала, і тоді будемо розмовляти за регіоналів. Ну якщо ви підпорядковані регіоналу і примушуєте нас регіоналів розганяти, я як звичайний громадянин, я не можу поняти, під яких регіонів де регіони, а де ні. Це одне. Зараз закінчимо. І сьогодні тут було не це. Назовіть мені, хто із вас тут сидящих, скільки посвідчень учасника бойових дій отримали атовці. Називайте, в Полтаві. Ви ж все розбираєтесь, ви ж по атовцям працюєте. Називайте. Називайте. Мовчок, да? Оце ваша совість така. І ви ще будете кричати. Мені з вами просто не хочеться вже розмовляти. Я не хочу тратити сили на вас. Вам, Саша, ніхто не перебивав, що ви себе так ведете нахабно, а? На нахабстві не виїдете.
Анатолій Юрійович, ми з вами довгі роки співпрацювали, я бачу.